Знаменний день привітати за дорученням генерального директора циркової компанії України Сергія Кабакова. По суті, дуже легендарну людину, яка на днях буквально відзначила 80-річчя своє, перше 80-річчя. Людина, яка віддала цирковій галузі України взагалі 56 років на манежі. Це Юрій Миколайович Дробот. Він є сьогодні серед нас в строю. Він підготував дуже багато номерів циркових для українських різних програм. Людина насправді неоціненний вклад внесла в розвиток циркової сфери України. Хочу привітати його і вручити йому почесну відзнаку за внесок в циркову галузь України. А також привітати сьогодні його дружину Тетяну Дробот, яка з ним поруч і в цирковому світі вона теж 30 років працює на манежі. Вони ростять прекрасних дітей, які сьогодні в програмі працюють. Дякую вам, низький поклін за те, що ви робите для цирку України. Щиро дякую вам. Передаю мікрофон.
Шановне панство, дозвольте мені подякувати персонально Львівський цирк під керівництвом Здреника Романа Івановича, цирковий колектив «Цирк на льоду». Дуже дякую вам. І Державна циркова компанія під керівництвом Кабакова Сергія Борисовича за увагу до моєї скромної персони. <laughs> Дякую. Вам, шановне панство, дякую, що ви завітали до нас в цирк. Дуже дякую і за терпіння ваше зараз. <laughs> Дякую.
Хочу також привітати всіх працівників культури, артистів програми і працівників нашого рідного львівського цирку з таким днем. З святом вас!
Друзі, цією казкою ми хотіли сказати вам, що зі злом боротися треба. А перемога завжди буде на стороні світла. Ми бажаємо усім нам перемоги! Слава Україні! Героям слава!